Тепер потрібно в цій ляді замінити весь низ. І виходить, треба міняти і внутрішній низ, і на вулицю низ. Тому що там, бачите, що? Як вода сюди попадала, я не знаю. Ручка тут така, але оце все зсередини ржаве. Цю тканину треба буде якось акуратно відрізати, відклеїть. І як часто буває, коли хлопці відрізають тканину, вони ріжуть фарбу. Ну то нічого страшного. Розвертаю оцей кант і показую вам весь процес ремонту. А ви собі такого не робіть.